Всім привіт, мої дорогенькі. Сьогодні пізненько, бо зранку з дідуликом у городі були. <laughs> Пішли. Він раніше встав, я трішки пізніше, ну факт тот, що город у фондох, але трішки сумочка не підходить. Нема в мене ще світлої сумочки. Ну нічого страшного. Зато в мене є рожеві окуляри. Це в минулому році <laughs> зять прикупив. Ось такий у мене сьогодні лук, як кажуть. Їдемо на базарчик і вже ж мені на 11:30 до перукаря. Зроблю собі стрижечку. Да й приїдемо додому. Всім хорошого дня, настрою по можливості і смачної кавусі. Порядок. Прибули додому. Ох, і смалить на дворі, смалить і все. Якийсь капець. Так, трошки скупилася, поповнила запаси круп. Бо дивлюся, і того трошки залишилось, і того. Ну, я зараз переодягнусь, так подовожу все до ума. Сальця купила свіженького трішки. І купила крабових палочок. Мені хочеться зробити салат з крабових палочок. По тому ще першому рецепту класичному. Пам'ятаєте, який був перший рецепт з крабовими палочками? Рис відварений, огірочків купила свіженьких, яйця, крабові палочки. Кукурузка там була чи не була, забулася. Я треба покумекати. І цибулька маринована. Оце такий буду робити салат. А ще купила абрикоси. Сказали дівчата, дуже добрі, я ще не пробувала, хай помию. Ну, щось ми зараз таке переїмо. Трішки помідорчиків взяла, таке огірочки. Купила, це домашня картопелька молоденька. А що завтра свято, нам з дідуликом хватить і на сьогодні наварить, і на завтра. І сальця. Сальця взяла. Я просто не люблю сало. І таке. Коротше, саме головне, що воно домашнє. А то тут крупи, ще яблучок, крабині палички, хлібчик. Це таке молочко, сірники, підштаники і кошолка. Поп'ю з вами кавусі, іду боса. Ай, красота. <laughs> Красота. Да, зараз буду свої крупи упорядковувати. Придбала новенькі контейнери для сипучих. Я вам покажу. Такі гарненькі. Думала, щось уже ляпнуло, коли ні, слава Богу. <laughs> Бідні коти валяються, як дрова по двору. О, як же ж гарно босому пройтись. Супер. Супер. Ой-ой-ой-ой-ой. Десь і курі кричать, видно, курка знесла яйце, так хвалиться.
Скільки всього потрібного для нашої кухні я отримала. Магазин перевірений, власниця моя колега-блогер. Працює магазин офіційно, дуже часте оновлення товару, ціни доступні, відправка товару Укр і Новою поштою по всій Україні. Є обмін, є повернення. Ну і є все необхідне, що вам потрібно. Каструлі, сковорідки, різні форми для випічки, також ось такі контейнери для сипучих і багато-багато чого іншого. Дуже класний магазинчик. Ну а зараз все перевіримо детальніше. Саме головне, що замовила форми для випікання. Можна запікати різні пироги, м'ясо, да будь-що. Одну форму я вже випробую. У мене печеться пиріг. Набір ємностей для сипучих, в наборі 6 штук. Приходить ось в такій коробочці, можна навіть комусь на подаруночок. Вони такі класні, ці контейнери, виготовлені з дуже якісного пластику. І мені подобається, що герметично закриваються. Сюди точно ні волога не попаде, ні моль не заведеться. Можна зберігати сухофрукти, горішки, крупи, будь-що, печиво, цукерочки, те, що треба. У мене ось тут чорнички ще трішки залишилось, родзинки різні, ну і крупи. Отака штука, дуже класні. Скляний глечик з кришкою є в двох об'ємах: 1,5 літра і літр 800 мл. Корпус карбований, виготовлений із жароміцного скла. Він дуже добре витримує як високі, так і низькі температури. Дівчатка, зараз літо, чи компоти, чи лимонади. Я думаю, з такого глечика ще смачніше пити, ніж з баночки. Поставили в холодильничок і ваше здоров'я. Ще ж який гарнесенький. Набір жестяних баночок для зберігання чаю та кави. Самі баночки виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, а кришка із дерева. Дуже класно зберігати, вони довговічні. І саме головне, що підписано, ви точно не переплутаєте, яку вам баночку взяти для чаю, для цукру. Просто клас. Набір пластикових судочків. Зверніть увагу, які вони гарнесенькі. Просто супер. Ці судочки виготовлені з високоякісного пластику, герметично закриваються. Ну, в господарстві обов'язково треба мати набір судочків. Чи в дорогу десь, на роботу, на природу, просто в холодильник для зберігання продукції, те, що треба. Да, ще отакі гарнесенькі. Просто клас.
Ну і як без форм для випікання? В такий набір входить три форми різного діаметру. Матеріал вуглецева сталь покрита мармуровим антипригарним покриттям. В таких формах нічого не пристає і легко миються. Підходять вони для любих плит, як для електричних, так і для газових. І можна мити у посудомийних машинах. Сірого кольору форми роз'ємні. Я вже ось цю найменшу випробувала, спекла пиріг. Так що, дівчатка, переходимо, замовляємо і смакуємо. Супер! Сьогодні в новенькій формі спечу пиріг. Можна було б з полуничкою зробити, але я хочу зробити з абрикосами. Відправляємо наш пиріг в духовочку. Дівчатка, цей пиріг називається «Смакота». Що в ньому? Три яйця, стакан цукру, стакан муки і чайна ложка соди. І все, зверху люба ягода. Я полінувалась, чесно вам кажу, така жара, що полінувалась іти по полуницю вибрати. Так оце ж добре, що абрикос купила, зробила з абрикосами. Моя мама покійна, це її любимий рецепт, бо вона зробила зразу дві цих порції з вишнями. Ой, любила страшне, він кисленький. А з абрикосками теж добре. Ну, і з полуницею буде добре. Ну чого, з любою ягодкою, сливки будуть, може, дасть Бог. Так що не схотіла плямкати на камеру, вже кусочок я оформила. <laughs> Щоб талія не, фігуру не потерять, понімаєте, треба підтримувати. Варю рис і варю яйця на салат. Посижу, щоб не взівати, щоб яйця не посиніли. То 7 хвилин і виключу. Чи 8, хватить. Так, 7 хватить. От. Та піду замариную ще стегенця і сяду чистить картопельку. Молоденьку. Дідуля спить, ні, хай спить. Хай спить, він стомився. Я б і сама б поспала, так не можна. <laughs> Треба готовить їсти. Ми в обіди ото чи коли як з базару прийшли, сала понаїдались з огірком, з помідорчиком, з цибулею зеленою. І порядок. Сальця як поїси, так довго їсти не хочеться. Оце таке. Мені ж треба відео зняти. Воно, воно, понятно? <laughs> Оце стільки звіса з вазона. Це страшне. Ой-ой-ой, яка я оце вдячна за оці вазони людям із Калиновки. Я вам просто не можу передати. Не видно, бачите, голови не видно. О.
Щас ще й в другий улізу. Ну, цей не такий, але він розростається. Я й брала його меншеньким. Він буде такий, тільки трішки пізніше. Тут не вийде ще так знять, бо вазон виглядає. Ще він не настільки, але ж теж, ой, ну, без слів, без слів і все. Гарненний. Салату нарубашила, як схотіла, так і накришила. <laughs> Але на смак хороший. Тут і рис. Єдине, що цибульку не маринувала, а зеленої сіянки нарвала, тоненької, то я її накришила. Так, ще мені залишилось посуд перемить. От. І на сьогодні все. Ну, не все, ще треба буде йти поливати, але тут з готовленням все. Ви в мене спитаєте, а що то ви таке <laughs> зробили? А я вам скажу, що це маринована молода картопля. Варена. Пробувати будемо завтра, в холодильник не ставимо. І завтра вердикт і рецепт. Це мені сьогодні рецепт дала підписниця. Каже, спробуйте ж, дуже смачно. Може, я щось трошки не так зробила, але шарами старалася перекладати всячиною. Ну, коротше говоря, до завтра і будемо пробувати. І тоді буду чи давати рецепт, чи не давати. Пополивала свої квітулечки і спробувала ж я картоплю мариновану вже ж. Ну, не витримую, однак, думаю, воно ж покаже який смак. Дівчата, яка це смакота. Це просто супер. Хоч би вона дожила до завтра. Бо оце сижу, а вже тягне до банки, понімаєте? Дуже. Ну, вже завтра рецепт вам напишу, розкажу. Та там нема чого робити. Але ж виходить смакота. Дуже дякую за рецепт. Піду вже, дівчатка, і відпочивати. Щось я сьогодні трохи притомилась. Наче тако нічого й не робила, а й не відпочивала день. Таке туди-сюди дей. І трошки вже мені хочеться і лягти. Схожу щас бігом ще в душ. Да подивлюся трохи кіно, да й буду відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.